У Полтаві допомагали жінкам віднайти інструменти для реального впливу в громадах. Відбувалося це в рамках круглого столу на тему «Пряма демократія сьогодні. Спроможні приймаючі громади» складової проєкту «Інклюзивна участь жінок в процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області». Організували зустріч за ініціативи громадської організації «Інша жінка».
Проєкт для жінок вікової категорії 30+ в пріоритеті ВПО, але ми раді бачити всіх. Він направлений на те, щоб надати жінкам інструменти для реального впливу в громадах. Тобто ми навчаємо їх тим, скажімо, таким моментом, коли вони можуть об'єднатися і подати свої рекомендації місцевій владі, тобто з будь-якого питання. Саме цей проєкт про це.
Представниці громадської організації «Інша жінка» спільно з громадськістю напрацювали пропозиції щодо обласних програм, обговорили їх з представниками органів місцевого самоврядування, зокрема комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб 2023-2024 в контексті їхніх потреб.
Ми розглядали конкретно кожен пункт, висловлювали своє бачення і те, що ми виявили, що ВПО дуже потребує більше інформації. Також є певні пропозиції стосовно працевлаштування, є також питання і пропозиції стосовно житла, також є бачення стосовно розвитку середнього і малого бізнесу.
Виявилася цікавою та корисною і тема адвокації політик на місцевому рівні, зазначили учасники круглого столу.
Наш дорадчо-консультативний орган теж займається адвокатуванням прав внутрішньо переміщених осіб в новій територіальній громаді, ну тобі ж в місті Полтава. Пройшло 2,5 роки війни, люди вже деякі повністю інтегрувалися в Полтаві на новому місці, вистроїли собі нові знайомства.
Дуже цікаво реалізувати і доводити, що разом ми можемо покращувати ситуацію, яка склалася, допомагати вразливим категоріям і вносити певні зміни.
Круглий стіл «Інклюзивна участь жінок у процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області» провели в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється АЙРЕКС за підтримки Державного департаменту США.